Привіт, раки! Ну що, дивимось, яким для вас буде листопад. Будемо рухатись вперед? Будемо рухатись назад, що теж є рухом? Чи, можливо, нам інтуїція підкаже, що, як, з чим? І, звичайно, від мене три блока інформації. Перший блок загальний, хто зі мною вже знає, хто тільки приєднався, то пам'ятає, що це загальний гороскоп. І для того, щоб отримати індивідуальний, пиши мені в приват. А щоб ці підказки для тебе програлися, не забудь поставити вподобайку, підписавшись на мій канал і залишити коментар. Поїхали! І тоді, до речі, ця підказка програється тобі максимально. Ну, а хто не поставив, не ображайтесь. Поїхали далі. Раки, листопад, раки, листопад. Що нам чекати, раки? Що ж чекати? Раки, листопад. Новий шлях, нове починання, той випадок, коли якийсь етап закінчився позаду, і ми наповнені ентузіазму, що варто починати все з нуля, або почати щось нове для мене, або я відкритий, я готовий до нового. Зустрічайте мене, зірку. Я йду до вас. Щось ось такого на кшталт варіанту. Тобто, ви сповнені ентузіазму. Це початок чогось нового, це бажання змін, це порив, це ентузіазм або просто здоров'я, одужання, новий такий подих і відчуття сили. Якщо ви чекаєте одужання, то дуже дуже доволі хороша карта. Нових стосунків, ви відкриті для них. В сім'ї, достатку – це новий шлях, це новий варіант. Йдемо далі. Готовність рухатися. Я розгляну будь-які варіанти, які допоможуть мені рухатись вперед. Або у мене вже є варіанти, і я прекрасно розумію, чого я хочу. Е, можливо, до речі, і відпустка за цією карткою, переїзд, відрядження. Але це однозначно карта руху. Тобто поки що підтверджуємо, що у вас буде якийсь рух. Рух такий цікавий. Все ж таки ця карта попереджає, будьте обережні. Можливо, у вашій команді хтось грає на дві сторони. Або ті люди, які будуть попадатися вам на дорозі, будьте обачними, кому довіряти, а кому ні, особливо як це хтось новий, прийшов з якоюсь пропозицією допомоги або співпраці. З іншої сторони, може підказати і вам, щоб отримати результат в листопаді, той, якого ви чекаєте, десь потрібно схилити важіль на свою сторону хитрістю, планом, обдуманим планом, бажанням переконати різними способами, що саме вам потрібно довіритися. Але будьте обережні, зазвичай це карта попередження про шахрайство.
Так, далі. Карта смерті, щось буде все ж таки продовжуватися, іти до кінця і завершуватися для того, щоб вам принести якісь зміни в житті. Тобто ви відчуєте, що все ж таки щось та рухається до кінця. Знаєте, це може бути і закінчитись і хороший етап в вашому житті, і прийти якийсь період переоцінки, коли ви не можете відтягнути ту мить, що все ж таки має прийти. І відкупитись не можу, і, і завершити так, як я також не можу. З іншої сторони, це говорить про те, що на вашому початку, початку руху це мало трапитися рано чи пізно, мав прийти етап якогось, якихось змін. Змін, яких ви чекаєте, змін, до яких ви готувалися і дуже хотіли, щоб вони прийшли у ваше життя. Тому що оцей період, він починає вас, знаєте, як затягувати. Готуйтеся, зміни йдуть. Ну, одна. Ну, ще одна, щоб зрозуміти загальну картину. Раки. Давайте. Оп. Вам буде даний шанс, якого ви очікуєте. Хороша підсумкова карта. Туз пентаклів – це завжди, знову ж таки, можна порівняти з старшим арканом в якійсь мірі. Новий подих, новий поштовх, але це щось те, чого би ви хотіли. Зміни, будь ласка, якісь фінансові поштовхи чи якісь одноразові виплати, будь ласка. Допомога – так, те, що ти очікуєш для того, щоб почати щось нове у твоєму житті. А тепер немалий такий для нас блок, він немалоцінний для вас буде. Це ваші страхи, які заважають вам рухатися вперед, ті, які стопорять вас на вашому шляху. Тому другий блок інформації – це ваші страхи. Рак листопад. Раки листопад. Вісімка жезлів. Зверніть увагу, яка цікава карта. На вашому шляху йдуть перепони. Так, щось відбувається, щось ні, щось получається. А є і ті якісь м, помилки, які вам заважають. Так от, це та карта, коли ми дуже часто кажемо ні, я не здамся, і це для мене цей період, коли я хочу максимально правильно піти вперед. Так от страх, чи все я зроблю для того, щоб дійсно пішов цей поштовх? Чи це правильно я скеровую все, що в моїх силах? Чи я і тут можливість, чи я це зроблю? Цей страх буде присутній. Так, далі.
Ой, король Пентаклів. Ви будете переживати, чи буде у вас підтримка. Можливо, саме від цього короля Пентаклів. Це, звичайно, це телець, за знаком зодіаку, до речі. Це чоловік може бути фінансового статку. Людина, яка може і знає, тобто не особливо тільки фінанси, але це людина, яка може підсилити вас на вашому шляху, допомогти, під, скажімо так, підтримати вас. Людина, яка любить природу, е- і вона може бути біля вас. Так от страх, чи він з вами? Чи він на вашій стороні? Що я хочу сказати? Зазвичай, особливо за тельців, не переживайте, вони не зрадять. Третій блок. І пам'ятайте, однозначно має бути вподобайка від вас, інакше ці підказки вам не допоможуть. Поїхали, третій блок підказки. Раки. Ой, сама випала. Ви дозволите? Карта зірки. Підказка. Рухайте чистотою своїх помислів. Ідіть чистим шляхом і тримайте рівновагу. Зверніть увагу, обидва келихи, так, таких м- кувшини, да, вони наповнені і вливаються одночасно. Тобто, щоб якісь зміни відбулися, спочатку наповніть себе тим, що вам потрібно для того, щоб вірити в себе, для того, щоб вірити в свої сили, що я зможу, навіть коли мені зараз важко, я витримаю, я буду йти. Залишайтеся чистими. Залишайте, це не тільки фізична чистота, це і ваша духовна чистота. Вірте в себе, вірте в своїх близьких, що ви правильно все робите, і вас чекає той зоряний час, до якого ви йдете. Так, наступна підказка, раки. Листопад. Ой, знову блазень. У ваших руках ваша інтуїція, ваші сили, і тільки ви самі оберете своїм ключиком, який шлях для вас відкрити. Але будьте обережні. Скажімо так, втрачати нема чого. Але й правильний шлях варто обирати. Поряд вас є друг. Ну і основна підказка вам на сьогодні. Боже, яка прекрасна. Королева кубків. Даруйте свою доброту. Даруйте свою щедрість тим, хто вас звертається, тим, хто біля вас. Ви ж знак який? Для вас сім'я на першому місці, близькі, рідні. Так от і будьте таким, живіть в плюсі, даруйте свою любов, свою турботу, і ви будете щасливими. А тим, хто був зі мною, дякую, чекаю від вас підписа- підписки на канал, коментарі та вподобайки. Бувайте!